Шановні депутати, прошу вас, шановні депутати, запрошені. Розпорядження про проведення 55-ї позачергової сесії міської ради 8 кликання доведено до відома депутатів. На засідання прибуло 23 депутати. Відсутні з різних причин Коршуна Роман Ілліч, Кривчун Сергій Васильович, Лавицький Михайло Петрович, Ошека Євген Павлович, Ошека Ольга Юрівна. Пасія Олександр Олександрович, Романюк, Віталіна Іванівна, Северена Валентина Миколаївна, Сесія Олександр Іорвич і Яна Олегівна. Прошу включити систему для голосування. Реєстрацію, так. Да? Дивіться, будь ласка, реєстрацію 23 плюс я 24. Немає заперечень? Зауважень? Тоді прошу вас визначитись з відкриттям сесії. Увага! Леся я прошу увагу. Прошу визначитись з проведенням сесії. Це є пропозиція відкрити 55-ту сесію позачергову. Давайте визначимося. Рішення прийнято одноголосно. Дозвольте 55-ту позачарву сесію міської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Прошу лічильну комісію бути готовим до процедури поіменного голосування. Стосовно режиму роботи пропонується як завжди в відкритому режимі. Я прошу визначитись. Включаємо систему. Рішення прийнято наголосно. На розгляд 55-ї позачергової сесії міської ради власного скликання виноситься два питання. Перше це про звернення депутатів Міжгородської міської ради щодо підтримки плану перемоги представленого президентом України Володимиром Зеленським. Друге про затвердження складу ініціативної групи з підготовки у самочих для формування складу молодіжної ради Перміруської міської ради в нові редакції. Прошу взяти за основу порядок денний. Рішення прийнято одноголосно. Якісь пропозиції, зауваження? Якщо немає, я прошу в цілому проголосувати за приодокерний. Рішення прийнято одноголосно. Стосовно регламенту, пропонується працювати регламент, затверджений рішенням другої сесії міської ради обласного скликання, друге засідання. Немає заперечень? Прошу визначити. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до до питань порядку денного. Перше. Питання про зведення депутатом Грозької міської ради щодо підтримки плану перемоги писаним президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Горжі Олександр Васильович. Він вже доповідав і зачитував. Якщо є запитання, давайте почнемо. Немає заперечень. Будь ласка, запишіться на запитання. Виступи. Будь ласка, Олександр. Взагалі-то я йшов з таким дивним відчуттям на це засідання. От, бо те, що відбулося і зараз відбувається в Україні, що треба бігом за два чи за три дні провести е ці термінові позачергові сесії облради, міськради і сел селищних е деяких рад. От, і це. Трошки виглядає, вибачте, вже по-радянськи, що така необхідність, така дивна, така виникла, бігом підтримати. От, саме що дивно, що ми спостерігаємо останні два-три, там може навіть більше років наступ на місцеве самоврядування. А тепер влада центральна нас попросила от, допомогти їй підтримкою, що ми звернулися до наших міст побратимів. Але паралельно вони нас зробили рабами, да вони заборонили виїзд за кордон і жіночкам, і чоловікам старше 60 років, всім заборонили депутатам місцевих рад. А тільки ми маємо контактів і культурних, і політичних, і економічних, тільки ми донесли за ці три роки, коли діє ця заборона, ми донесли всьому світу, що відбувається в нас в країні, яка в нас ситуація, яка політика, да? а тепер нас детерміновує, його нам збиратися. То я скажу так: відверто, що наступ на місцеві Самоврядування йде, комунальні підприємства знаходяться в важкої ситуації. От і наступного разу, коли треба буде робити такі нам танці, чи співи, чи концерти для центральної влади, то давайте вже будемо торгуватися і щось виторговувати для себе. От, що вибачте, якщо хочете, щоб ми відпрацювали відголосували, то ласка, Дайте нам ліміти на комунальні підприємства, так що воно було нормально працювати. От чи давайте щось рішати з виїздом депутатів? Бо це неможливо. Ми не працюємо тут. Ми прийшли, ми просимо це зовсім на інших роботах. Ми не можемо взяти відрядження. Але вони обмежили нас в правах. Вибачте мене. Центральна влада хай теж задумується. що якщо і вдруг знадобилося місцеве современні у цьому одноголосному цьому дійстві цьому. Дивіться, я багато в чому згоден. Майже в усьому. Тільки єдине, що це не та тема, де тут можна торгуватися. Це єдине, що. А так, в принципі, я згоден на, на багато в чому, тому що ми говорить. Ну це моя думка особиста. Є ще виступи. Якщо немає, вставне на голосування проєкт рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Будь ласка. Е, е, дивіться, багато з нас е, за, справді зараз прагне швидкої перемоги. І е, допомога союзників при цьому вона абсолютно зрозуміла і важлива. Але перемога це не тільки зовнішній фактор, це ще й наша внутрішня готовність до швидкої, це ще наша внутрішня готовність до боротьби та до перетворень. Навіть найсильніша допомога ззовні буде марною, якщо всередині країни пануватиме розбрат. Нам зрозумілий посил для наших зарубіжних партнерів, саме тому вся наша фракція сьогодні з'явилася, щоб проголосувати за це звернення. Нам потрібно прискорити нашу євроінтеграцію, отримати членство в НАТО та посилити санкції на країну-агресорку. Але чи є у нас внутрішній план перемоги, чи був він затверджений на якомусь рівні? Чи є в ньому пункти, що нам потрібно зробити? Особливо в цьому контексті підтримки єдності хочеться наголосити на відмові від оцих політичних ревнощів, та порушення правопозиції. а в контексті бюджетних пріоритетів ми зараз всі спостерігаємо, як приймається бюджет. Варто замість підвищення видатків на утримання державних органів спрямувати кошти на забезпечення військовослужбовців, фортифікацію, збільшення власних розробок та виробництва зброї, боротьбу з корупцією та підтримання свободи слова. Хочу закінчити ось цим щодо форми цього звернення, не до суті, а щодо форми. Я думаю, всі тут знають, що таке сатира. Це такий різновид літератури, де шляхом перебільшення звертається увага саме на вади суспільства, на щоб викрити усю абсурдність суспільства та інститутів. Оце якраз оце звернення, ми дуже хотіли, щоб саме така, таке формулювання залишилося для історії, для наших нащадків, тому що воно справді, шляхом такої гіперболізації і абсурдності ситуації, підкреслює, що, можливо, не так варто дуже сильно зализувати центральні органи нашої влади, тому що. Ну, не смішна така сатира виходить, бо залишиться це звернення в історію для наших нащадків як символ такої Брежнівщини, і варто можливо пам'ятати, що не буду говорити. Дякую. Так, переходимо до другого питання про затвердження складу. Засвячення складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Мироцькій міській раді нової редакції. Доповідає коли дивний Тетяна Миколаєв, начальник управління освіти, молоді та спорту. Шановні депутати, прошу затвердити в новій редакції склад ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Мироській міській раді. Також обговорювали. Якщо є запитання, будь ласка, під запишіться на запитання. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно, дякую. Шановні депутати, є зауваження, пропозиції немає. Дякую вам за плідну роботу. Ми готуємо зараз до сесії десь можливо 18, 19, 20 листопада вже нормальна сесія, звичайна. Тому прошу, зразу ж буде, мабуть, в комісії будемо проводити, тому прошу орієнтуватися на ці дати. А зараз пропоную закрити 55-ту позачергову сесію міської ради 8 скликання. Немає інших? Прошу визначитися. Рішення прийнято одноголосно. Оголосують 55-ту позачергову сесію міської ради восьмого скликання. Закриті.